Півсотні кращих учнів Черкащини отримали відзнаку «Відмінник захисту вітчизни». Вони найуспішніше серед однолітків засвоїли військово-патріотичну підготовку. Виготовили нагороду за ескізом школяра із Городищини. Вручив її старшокласникам очільник області Юрій Ткаченко. Урочисту церемонію провели в Оршанці на базі навчального центру Держприкордонслужби. Адже саме він є взірцем із підготовки спеціалістів для захисту рубежів нашої країни.
Служу українському народу!
Це перша грамота такого рівня в житті Артема. Хлопець переміг у конкурсі на кращий ескіз значка «Відмінник захисту вітчизни». З понад двох сотень його проект визнано найкращим. За цим зразком було виготовлено відзнаки, які тепер отримують кращі учні-знавці військово-патріотичної підготовки.
Намалював ескіз собі, зробив на комп'ютері, ну, нормальну вже картинку і відіслав.
Ідея заходу належить голові облдержадміністрації Юрію Ткаченку. Він переконаний, подібні кроки виховують патріотизм у підростаючого покоління.
Сьогодні ви отримаєте цю відзнаку. Це перший крок для того, щоб ви, як майбутнє покоління, як майбутні чоловіки, для себе повинні зробити і дати собі слово, що ви захисник вітчизни, ви захищаєте власну батьківщину.
Андрій основи військової справи опанував із захопленням. Каже, воювати не боїться. Навпаки, зізнається хлопець, професія військового його надихає. Він мріє захищати кордони своєї батьківщини.
На уроках до призовної підготовки юнаків нас готував наш викладач Ложка Віталій Борисович. Він нас навчив всім основам цієї складної справи військової. Ми їздили на полігон, стріляли з автоматів.
Стояти на захисті своєї країни мріє і Богдан. Школяр вже має за плечима перемогу у патріотично-спортивних змаганнях всеукраїнського рівня. Його команда увійшла до десятки переможців, а хлопця було визнано кращим командиром.
Ну, я дуже радий і буду надалі завоювати такі медалі для себе. І далі хочу продовжити навчання саме в військовій службі.
Військовий конфлікт на сході країни змусив переглянути навчальну програму, розповідає вчитель з предмету «Захист вітчизни» Віталій Ложка. Тепер учні проходять строєву та вогневу підготовку, опановують цивільний захист і основи медичних знань. До подібних змін батьки поставились позитивно.
Більшість батьків займають тверду життєву позицію і всі з певненістю говорять: муштруйте, муштруйте і муштруйте.
Насамкінець прикордонники запросили школярів на своє стрільбище та надали їм можливість випробувати справжню стрілецьку зброю. На Черкащині сподіваються, що таку патріотичну ініціативу підтримають і в інших областях України. Ніна Волощук, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.